мы никому ничего плохого не делали. Мы ни на кого не нападали. Вы убийца, самый настоящий убийца. <соединяющий> да, убийца, вы все убийцы. Прекратить это можно хоть завтра. Да. Была да. бы просто. Да. Да. Чья воля? У нас всех генералов посадят в тюрьму. Мое ощущение, что всех достали они. Какая сегодня веселая, оптимистичная программа. Той випадок, коли так сильно ржав над е, м, керівником е, європейської країни, що сам потерявся в пространстві. Хто ти, де ти, що ти тут робиш? І для чого тебе сюди позвали? Але, звісно ж, про це на території Росії не скажу. Це вам не з Байдена ржать. Привіт вам, мої найкращі люди. Я тут з черговою порцією для вас обзору пропаганди. І знаєте, з чого давайте розпочнемо? З того, що. Що свідчить про те, що все йде по плану? Але цей план веде, знаєте, в якусь одну велику чорну кролячу нору. Ну, ми нікому нічого плохого не делали. ми мені на кого не нападали в адрічці Соєнних Штатів. А що случилось? Валя Матвієнка, я перепрошую, а що сталося? А как же, вот это 24 февраля 2022 года ми починаємо спеціальну военную операцію на території України? Путін каже на цьому самому заході, який я вам показала на початку, що ми на Україні самі себе захищаємо. Тут виходить Валя Матвинко і каже, ми ні на кого не нападали. А як же план? У нас з самого початку був какой-то план, ми його придерживались, все. Забити на план? Несіть чушь головне повною, головне впевнено, і головне знаєте, так, щоб Олечка Скабєєва на вас э, дивилася з э, от таким от виразом обличчя. І, звісно, не кліпала в цей самий момент. Так буде більше віри. А, ну і звісно, план то йде, ми ні, ні на кого не нападали. Звісно ж, кажуть на території Росії. Тільки десь, знаєте. Потерялись 100 тысяч военных. Ну, по их подрахункам, почему саме 100 тысяч военных где-то потерялись. Один пяти потери. Но давайте логику дальше выставим на шаг вперед. Если что в Украине, убитых, число убитых 500 тысяч, то в России значит 100 тысяч. То есть в России погибло 100 тысяч людей, а суммарно всего 600 тысяч людей погибло нашей уже на этой войне. Ну, цифра 500 тысяч называлась кем? Только неофициальными источниками. Наше Министерство обороны давало погибших на Украине, на Украине где-то до 200, насколько я вот помню. Хорошо, Иван, еще да, еще да, времен да, Шойгу да, это было Ну, 200 тысяч, это, конечно, не 500, вы разумеете. 200 тысяч не жалко. 500 жалко, а 200 нет. Если 200 тысяч украинцев погибло, то на 5 разделим, столько погибло русских. Ну, на войне ну и что было, вы хотите? Я это? просто да. хочу сказать, что с этого нужно находить выход. понимаете? Прекратить это можно да. хоть завтра. Да. Была да. бы просто... Да. Э, да. Чья воля? Чия та воля, да, була би чия та воля на що ти і прекратить можна хоч завтра. Якщо би ви перестали стріляти, то в принципі це би прекратилось. Ну дивіться, за офіційними даними Генштабу Збройних сил України, ця цифра дорівнює понад 500 тисячам. Щоправда, це цифра сумарно вбитими і пораненими, тобто без поворотних втрат на території Росії. Цифра дійсно одна до п'яти, і це говорять вже не в. Росія в Україні, тут не треба передьоргувати, як то кажуть. Та, якщо вже передьоргуйте, то робіть це, будь ласка, від початку до кінця. Ну і власне, от виходить так, що мені на кого не нападали, а десь за їхніми підрахунками: 100, 200, 225 тисяч, як вони кажуть, наших людей, виходить, загинули. Валя Матвієнка, давай твій ход далі. Де вони всі? Потерялись? Заблудились? А от вони де? Да ви все вбиці. Вот они так красненьких жидоев убивают. А мы спасаем да. ну, кого вы Вас кто их. Кого ви спасать? Вас хто просив їх спасать? Вас ніхто не просив їх спасати. Значить, ви вбиці. Ані не просили, просили, просили нас. Просили. нас а я перепрошую. А скажіть, будь ласка, де роблять ці прививки адекватності? Ну явно не в цій поліклініці, де вона з Учасниками СВО стоїть і очікує своєї черги. До речі, вони хотіли пройти без черги. і, Відповідно, жіночка їм не дозволила того зробити, тому що каже, в мене немає до вас поваги, оскільки ви не військовослужбовець, ви вбивця. І відповідно ви були на території іншої країни і пішли вбивати населення іншої країни. Цей каже, що він пішов рятувати. Каже: ви нікого не рятуйте, бо вас не просили про це. Відповідно, маєте те, що маєте. Виходить так, що відчитала героя по перший номер. Але виходить, що в, в прівки адекватності там таки десь роблять питання залишається е, спитатись де? Де роблять ці прививки адекватності. Е, але, знаєте, знову ж таки е, таких адекватних на території Росії, як ви розумієте, з кожним е, днем. Не побоюсь цього слова, все менше і менше і менше. Це я кажу не я, це каже Маскалькова, яка уповноважена по правам чоловіка. Я нагадаю, хто вона, якщо би раптом ви забули, а, так от читалось перед путіним, що тільки 36% росіян недовольні соблюденням прав чоловіка. Ми, звісно, опіраємося на ФОМ, фонд общественного мнения, поэтому очень важно отслеживать, как люди оценивают состояние своей защищенности. И э, надо сказать, что за 10 лет картина существенно изменилась. Если 10 лет назад люди считали, что права их соблюдаются только в 32%, то сегодня эта цифра гораздо выше, 52%. И наоборот, количество граждан, которые критически оценивают и считают, что не соблюдаются права граждан, уменьшилось 63%. До 36, і це результат. Просто не кількість недовольства в гражданах уменьшилась, а кількість цих граждан недовольних уменьшилась. Ви розумієте, тут у вас дещо статистична похибка є, але ж чи, чи то похибка в формулюванні того, що ви говорите. Ну і власне, якщо ви думаєте, що це фінал, що це кунець, то ні, ця похибка буде зменшуватися і зменшуватися і зменшуватися. Але якщо ви думаєте, чого. Хто раптом, ну можливо, через те, що а, ті, хто був недовольний політикою Путіна, все ж таки виїхали з території Росії, або раптом а, ті, хто були недовольні політикою Путіна, були посаджені за грати, а з грати вони відправилися вже воювати на територію України. То ні, всьому віной в те, що Росія окружена недружественними странами. Вот і все. у 2023 році смертність в Калієнградській області привисила рождаємось. На А ачо. 5000 человек. Возможно, потому что Калининград стал одним из первых, кто отправляет мальчиков на СВО? Нет? Умерло 11 028, а родилось 7020. 020. Вымирает Калининградская область. Вот если не остановить эту тенденцию, то ведь обычно все начинает потом... То Калининградская область на этом и закончится. Геометрической прогрессии развиваться. Если тенденция опасная не останавливается, она начинает развиваться ускоренно для Калининградской области потеря населения – это геополитическая проблема. Mm -hmm. Потому что наша область – это эксклав, окруженный, в том числе и не доброжелательно относящимся к России государству. Ну да, ну да. Получается, бедная, несчастная Калининградская область окружена недружественными странами. Ну, там, это же Кёнинсберг, да, если я не помиляюсь, там Країни Балтії, там Польща поруч, ну певно, то ні дружественні страни. Ну, ви б подумали, що всіму віно те, що мальчики з Калінінградської області опинилися на війні, але ні. М -м. Можливо, знову ж таки, варто пошукати відповідь в тому, що в Україні закінчився снарядний голод, і саме тому в Калінінграді мальчиків та не вистачає. Поки, по крайній мере, ніяких. прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них нет нигде. И я это слышу, я так, понимаю, вы это знаете, что э, снарядный голод у них уже потихоньку прекращается. Конечно, он закончился, честно вот. говоря, да. Вот. Они когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись. О, дронов да. реально огромное количество, О. просто человеческое. В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну не mm -hmm. отсутствию, а их э, да. суще... существенное сокращению количества, да, так сказать. Тех снарядов, которые они могут применить. Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном количестве. У нас сейчас нету, просто оказывается, не оказывается такого рыба, ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по ЛБС даже лупят, стараются, сколько устраивают налеты на дороге. Мы очень часто теряем личный состав вне ЛБС. Много его теряем, да? А на подходах к ЛБС. Да, ну не, вы же ни на кого не нападали. И же один к пяти, Путин. Один к пяти. Я напомню. На глубині 5, 8, 10, 15 кілометрів. Ми тіряємо личний состав, і ми трямоємо средства автомобільного транспорту, які, як ви поніматі, у нас тоже не безконечно. Скаже, що вооруженням вони обзавелись серйозним, і вони все більше і больше дальнобойним вороженням починають доставати наші тили. А плюс можуть бути тепер за межами України цим далекобійним озброєнням. Плюс, як ми бачимо, з 10... Атакамсів, які були випущені по Криму, всі 10 потрапили в свої цілі. А значить, ППО Криму вже не настільки гарне, як ППО Москви. А значить, польотна зона над Кримом для майбутніх Ф-16 збільшується. А значить, а чого приходили? Нагадайте мені, будь ласка, що там по демілітаризації? Ви там щось хотіли нам сказати? Я пам'ятаю, щось якась у вас. Ціль була. Не пам'ятаю. Ну, та й ладно. Давайте з бюджету кожного команду щомокер. Ну і групіровки. Дадім по мільярду, кожного командами по полміляр. Причу... Якщо б ви зараз намагалися знайти десь тут логіку, то не шукайте її. Хоча ця логіка мені подобається, ну-ну. Без я вас уверяю, не втеченям місця сто глучити безпілотників притащити на фронт. Штуха просто захлибуть. А отак от ви вирішили проблему з безпілотниками вирішувати, та, роздати кожному генералу по мільярду. Ну-ну. Захлибнуться. Це все можна. І вот, наверно, захлибнуться не, скоріше всього, водка, е водкою або бояришником. Але не перебиваю, сорі. когда у нас там сертификация, все остальное, да, как обычно, и идет все через одну структуру, через управление вооружением, Министерство обороны, дайте командующим вот эти средства. Я вас уверяю, у них все получится. Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму, как генерала Попова. Да вы хотите сказать, что? Что у вас там коррупция на территории России? Да ну быть этого не может. Вы что? Хоть никому такого не говорите, а то еще за осквернение армии посадят. Вов, что же мы без тебя делать будем? Про женскую логику несколько слов скажем. Европейцам, наверное, страшно, но европейцы ничего не решают, а американцам плевать. Еще раз мы возвращаемся к тезису о необходимости создания стратегической угрозы для самих США, иначе всем действительно все равно. Игрок воспринимает это как не относящееся к нему. Он не находится в этих густонаселенных европейских городах. И для него это тоже элемент игры. Вот в этом заключается главная проблема сегодняшней ситуации. Значит, ракеты на Кубе, ракеты в Мексике и поддержка всех прокси антиамериканских по всему миру. И оружие Хуси там прямо сейчас. Но это единственное из того, что можно предпринять, не переходя какое-то время в стадию ядерной войны. Все остальное в последнее время не работает. Понятно. Щоб не було ядерної війни, зараз треба роздати зброю усім терористам, яким можна було роздати. Ну, логіка где-то є. Оль. Правда, ні в цій студії, ні в цій голові, ні в цій житті. Але логіка десь якась така все ж таки є. До речі, що там по плану демілітаризації України? как там говорят, часть первая, поправка 839 США говорили, мы поставим вам каски и одеяло, да, пою, а сейчас на 32 миллиарда долларов они отгрузили всего. Вот все, что у них было, они всего отгрузили. Да? То есть это говорит о том, что все страны, которые, которые сегодня подчиняются американцам, они отдадут все. Они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия. Мы не исключаем... Не знаете, что подобается подпис на тему видео? здесь тут написано, э, цей, вырос Путина тупые, как стол. Видно, їм сподобалася ця цитата. Знаєте, як там дуже е, в контакті. Там люблять цитати, там, Мао Цзедуна, там, якогось філософа, Лєва Толстого і так далі. А, а тепер знаєте, будуть в контакті цитувати е, Путіна. Як сказав Путін, тупий, як стол. Совершенно, что сейчас идут, идут эти разработки, идут эти договоренности. Потому что э, все-таки Украина это не та страна, которая, знаете, ну, совершенно, которая совершенно недоступна технологии. У них был очень хороший советский опыт. У них все это было. Да, и поэтому сейчас это устроить, э, э, ведь технологии в мире уже были. Да, то есть где-то вот раз случайно появлялись в определенных появлялись вооружения, в том числе ядерное. Да, вот просто так, они взяли гении, разработали, они появились. Да, и там очень активно присутствовали британцы, к примеру. Да, поэтому вот эти вещи мы совершенно не исключаем. Поэтому в данном случае мы сами себе не запрещаем эти действия. Ну, получається, как би що тупи как стол, точно не в Україні, точно не американці, і не німці. Ребус якийсь, получається. Хто тупи як стол? Питання де ми демілітаризації знімається як не актуальне, я так розумію, і в найближчому майбутньому не розглядається. Я правильно зрозуміла? Дякую, а, так. Ну і якщо відповідно комусь щось наблюдає в черговий раз. То ви ж пам'ятаєте, якщо не вдається роздати зброю хусітам, якщо демілітаризація України не відбувається так, як вони собі напланували, то завжди можна стірити Германію з лица землі. Крайне печально смотреть, як вдруг у нас, особливо в патріотичському сегменті, починаються якісь полупанічні або якісь. сообщение, суть сводится к тому, ну вот, НАТО разрешило удары вглубь нашей территории, а чем ответим мы? Сейчас Дойче показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Карьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они Спасатели, я просто напомню вам, вот эти вот чип-чип-чип-чипи, ДЛК, которых заслужили. Есть Чипи Дейл, знаете, нормальной людина, есть Чипи -дейл курильщика, есть Чипи -дейл россиян э, с э, их русским миром. Вот так он выглядит, я нагадаю просто. Вы тут все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снизим. Снес... Ни, ни на кого не нападали. Просто нагадаю. Всем Какая Говорит. сегодня веселая, оптимистичная программа. Кожний раз у вас така, по-моєму, вісіла оптимістична програма. Я просто напомню вам: кожного разу одне й те саме. Спочатку ми зітримо з лиця землі Україну, а потім будемо дотягуватися туди, куди зможемо дотягнутися. І, відповідно, продовжимо погрожувати те, що зробимо з, вас, з вами, те саме, що робимо. з... Донецьком, Луганськом, Харковом, ну і звісно, куди зможемо дотягнутися. Ну і щоб знаєте, якось розбавити цю тотальну ненависть Росії до України, ну, принаймні в ефірі пропагандистських тіві-шоу на Росії, розважаються тим, що грають в ребуси, Ну або ж намагаються троліть з іноземного язика. Ну, все, что не стосується языка русского, для них очень смешно завжди. Чемусь. на Например, слово Рено. Кто-нибудь может представить, что Рено это Реунаут? Да. Либо Пежо, что это Пеу. То есть это же, ну, ясно, что в головах у этих нечестных людей. И говорите мне, что французский нету смысла. Посмотрите, например, слово... Интересно, как Владимир пишется в французской? Что-то типа там... Подстілка Владимирського путінського режиму прості. Мені здається, якось так Владимир пишеться на всіх язиках мира. Нет? А, та й таке. Ну що, давайте так. На устанок я вам маю вишеньку на торті, або, як то кажуть, полуничка, яку ви заслужили. Жеребець. Ні дать не взять. У Лаврова очень напряженный рабочий вечер, но он успел рассмотреть и журналистов в зале. Увид... Очень напряженный вечер у Лаврова. Видел съемочную группу нашей программы в первом ряду. Возникли вопросы к тем, кто во втором. Что ты девушка, Мы здесь все. Мы все здесь. Женщин Лавров потерял. Конь потерял женщин. Затерли. Нас не так Затерли, чтобы видеть больше остальных. Сексизм в Сексизм, ваше слово. Видите? Орден жеребца дали и все. Лавровы счета. Ого! Э -э, Книнсберг, э -э, Калининградская область. Обратите внимание на Лаврова. Он вам может повысить рождаемость в вашем регионе. Что ж вы такого, как Путин, чтобы любил, такого, как Путин, чтобы кормил? Такого, як Путін, щоб дітей не вражати. От конь, смотрите. Срадословний, заслуженого жеребця малі. Буркіна Фасо, я перепрошую. Буркіна Фасо. Тому ну, зверніть увагу, все ж таки якось демографічну ситуацію треба вирішувати. Як варіант: ну що, а на тому я пропоную нам з вами ставити крапку. Смішніше вже точно не буде. Ну і побачимося з вами в наступному обзорі пропаганди. Тримайтесь, папа. -па.